Що відбувається з Барселоною? Історичне чемпіонство, гучні перемоги, трансферні сенсації і потенційний перехід Рашфорда та Антоні. Так, це не жарт. У цьому відео все, що хвилює фанатів. Реальні новини, ексклюзивні інсайди, гарячі чутки і навіть трохи футбольних пліток. Не пропусти, ми розкажемо, чому саме зараз починається нова епоха Великої Барси. Вітаємо Барселону із заслуженою перемогою в Ла Лізі сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Це тріумф не лише команди, а й усього клубу, вболівальників, керівництва та тренерського штабу. У складному та непростому сезоні Барса продемонструвала характер, стабільність і справжню футбольну зрілість. Вирішальна виїзна перемога проти Еспаньола оформила чемпіонство, а разом із ним унікальне досягнення. Каталонці виграли всі три вирішальні трофеї – Ла Лігу, Кубок Іспанії та Суперкубок. В історії клубу подібне вдавалося лише одного разу, і саме це робить нинішній успіх по-справжньому особливим. Головний тренер команди ХансіФлік не приховував емоцій після матчу. Він зазначив, що друга частина сезону видалася особливо вражаючою. Команда не зазнала жодної поразки, а ключові гравці, такі як Френкі де Йонг, вийшли на пік форми. Перемога в Суперкубку додала впевненості, а позитивний настрій і командний дух стали основою для подальших успіхів. Флік також підкреслив важливість адаптації гравців до нових вимог і філософії, яку він прищеплював від самого початку сезону. За його словами, настрій, з яким команда підходила до тренувань і матчів, став фундаментом для здобуття чемпіонства. Хай мрії про перемогу в Лізі чемпіонів залишаються на майбутнє, здобуття всіх національних титулів – це результат, яким варто і потрібно пишатися. Такі сезони трапляються рідко і запам'ятовуються назавжди. Навіть мадридський Реал, вічний суперник Барселони, не залишився осторонь і у своїх соцмережах привітав каталонців із чемпіонством. Для фанатів Барси це привід для радості, для гравців – доказ своєї сили, а для клубу це ще одна цеглина у фундаменті майбутніх перемог. Друзі, ну я хочу попросити вас підтримати це відео лайком і коментарем. І підпишіться, хто ще не підписався. Дуже вам дякую, а ми продовжуємо. Барселона входить у літнє трансферне вікно з чітким планом оновити склад і підсилити ключові позиції. Керівництво клубу, натхненне успішним сезоном, налаштоване не лише на точкові придбання, а й на розумну трансферну політику, яка включає продаж гравців, що не входять у довгострокові плани Хансі Фліка. За даними іспанської преси, у списку потенційних на вихід вісім імен. Серед них добре відомі фанатам Френкі де Йонг, Ансу Фаті, Рональд Араухо і Гаві, а також гравці глибини складу Іньякі Пеня, Ектор Гарсія, Фермін Лопес і Пау Віктор.
Кожне з цих рішень має своє обґрунтування. Контракт із Френкі де Йонгом поки не продовжено, і з огляду на фінансову ситуацію клуб може розглядати його продаж як вигідний крок. Араухо, хоча й залишається важливим елементом захисту, в окремих матчах припускається критичних помилок, а інтерес з боку топ-клубів робить потенційний трансфер логічним. Щодо Гаві, попри статус вихованця і бойовий характер на полі, останнім часом його ігрові показники та ринкова вартість знизилися. Не виключено, що Барселона хоче діяти на випередження, розуміючи, що зараз ще можна отримати за нього вагоме відшкодування. За інформацією E A National, Ансу Фаті розчарований через відсутність ігрової практики, що за повідомленнями вплинуло на його поведінку поза полем. Клуб дійшов висновку, що розставання буде найкращим рішенням для всіх сторін. Зважаючи на його вік і талант, у нього залишаються хороші шанси перезапустити кар'єру в іншому клубі. Фермін Лопес і Пау Віктор – молоді гравці з потенціалом, але за нинішньої конкуренції їм складно отримати ігровий час у першій команді. Барса шукатиме для них варіанти розвитку через оренду або повноцінний трансфер із правом викупу. Усі виручені кошти клуб планує спрямувати на якісне підсилення. Хоча імена потенційних новачків тримаються в секреті, вже відомо, що Барселона серйозно розглядає можливість підписання зірки світового рівня. Один із довгострокових проєктів – трансфер Ерлінга Холланда. За словами президента Жоана Лапорти, клуб розраховує, що у двадцять шостому році зможе активувати його клаусулу в розмірі сто сімдесят п'ять мільйонів євро. До того часу каталонці матимуть фінансову стабільність, а сам Холланд може виявити бажання покинути Манчестер Сіті, особливо якщо Пеп Гвардіола залишить роботу в клубі. Ще одна хороша новина для болівальників. Барселона офіційно повертається на Камп Ноу вже в серпні. Керівництво клубу планує зробити це гучною і символічною подією, як початок нової епохи. Повернення на рідний стадіон – це не лише логістичний крок, а й емоційний жест, що підкріплює амбіції клубу та відновлення великої Барси. Таким чином, літо обіцяє бути насиченим як трансферами, так і важливими символічними моментами. У Барселоні є чіткий курс – зберегти боєздатне ядро, попрощатися з тими, хто не відповідає рівню, і зробити крок у майбутнє, де мрія про Холланда вже не фантазія, а реальний план. Барселона всерйоз задумалася про майбутнє на останньому рубежі. Повернення Марка Андре тер Штегена після травми поки що не стало тим підсиленням, на яке всі сподівалися. Німецький воротар виглядає не так переконливо, як раніше, а його фізична форма викликає сумніви як у тренерського штабу, так і в керівництва клубу. За даними видання А С, ХансіФлік поки не готовий повернути його до статусу першого номера. Більше того, довіра до тер Штегена в Барсі суттєво похитнулася. Все частіше у стартовому складі з'являється Войцех Щесний. За інформацією іспанських ЗМІ, польському голкіперу вже запропонували продовження контракту на два роки, і він сам це підтвердив. Це цілком логічний крок, вважаючи на те, що Іньякі Пенья, ймовірно, покине клуб цього літа. Утім, робити ставку лише на одного Щесного – ризиковане рішення. Тож у Барселоні вже почали придивлятися до потенційної заміни. Одним із головних кандидатів став ЖоанГарсія з Еспаньола, молодий воротар, чия гра справила враження на всю Ла Лігу.
Цього сезону Жоан Гарсія став справжньою стіною для Еспаньола. Його реакція, впевненість у грі ногами та стабільність привернули увагу не лише Барселони, а й багатьох інших топ-клубів – Реал Мадрид, Баварія, обидва манчестерські гранди, а також Інтер уважно стежать за ним. Це не дивно, Гарсія є одним із найперспективніших голкіперів Ла Ліги, і його внесок у збереження прописки Еспаньолу цього сезону важко переоцінити. Втім, воротарська позиція далеко не єдиний напрям, над яким доведеться працювати Деку та Хансі Фліку цього міжсезоння. Як повідомляє І Ес Пі Ен, клуб вже визначив пріоритети – центральний захисник, фланговий захисник і лівий вінгер. Особливо актуальним завданням стало підсилення атаки на лівому фланзі. У клубі відчувається занадто сильна залежність від Рафіні та Ламіна Ямаля. До речі, сам Ламін уже висловив побажання. Він хоче бачити в команді Маркуса Решфорда. На його думку, англієць ідеально підходить до філософії Хансі Фліка. І справді, Рашфорд може дати Барселоні необхідну енергію, роботу без м'яча та глибину в атаці. І, схоже, інтерес Барселони до Решфорда – це не просто вічлива перевірка ситуації. Клуб продовжує уважно стежити за його виступами і серйозно оцінює можливість запросити англійця вже цього літа. Після кількох нестабільних сезонів у Манчестер Юнайтед і короткострокової оренди в Астон Віллі, Рашфорд, схоже, готовий до нового етапу кар'єри. Якщо хтось здатен дати йому новий імпульс, то це Хансі Флік. Для двадцятисемирічного гравця перехід до Барселони може стати не просто зміною клубу, а справжнім перезапуском кар'єри. Його універсальність – одна з головних переваг. Він може грати і на фланзі, і в центрі атаки, а за потреби навіть глибше. В умовах, коли каталонцям потрібно розширити атакувальний арсенал, такий футболіст може стати надзвичайно цінним. Цікавий і той факт, агентом Маркуса тепер є Піні Захаві, людина з міцними зв'язками всередині Барси та довгою історією співпраці з Лапортою і Деку. Це дає клубу суттєву перевагу в перемовинах і підвищує шанси на те, що трансфер все ж може відбутися. Але Рашфорд не єдиний гравець, якого розглядає Барселона для підсилення атаки. За інформацією іспанських ЗМІ, у шорт-листі клубу також перебуває Антоні, гравець Манчестер Юнайтед, який останні місяці провів в оренді в Бетісі. Там він несподівано розкрився, додав упевненості, результативності і став ключовим елементом атакувальної лінії. За словами інсайдерів, ХансіФлік вважає, що саме в його системі Антоні може стабільно демонструвати свої найкращі якості. Сценарій можливого переходу виглядає цілком реалістично. Юнайтед готовий продати гравця за двадцять п'ять-тридцять мільйонів євро, прагнучи зменшити зарплатний фонд і скоротити збитки. А Барса, працюючи в умовах обмеженого бюджету, бачить у цій угоді малоризиковану можливість підсилити глибину складу. Цей сезон назавжди увійде в історію клуба, але найцікавіше лише починається. Слідкуйте за трансферами, поверненням на Камп Ноу і тим, як Барселона знову будує свою футбольну імперію. Підписуйтесь, щоб першими дізнатися про гучні переходи та несподівані рішення.